Хей, народ, всім привіт! З вами Ніка, і сьогодні хочу вам розповісти про топ важливих дрібничок, які допоможуть вам зробити вашу роботу краще. Так, ми точимо свої олівці завдяки канцелярському ножику. Задля чого ми це робимо? Задля того, щоб звільнити графіт від зайвої деревини. Тут можна побачити, що збільшилась площина графіту, і тим самим ми можемо користуватися як кінчиком олівця, так і всією площиною графіту, варіюючи свій штрих. Я взагалі ненавиджу точити олівці, це забирає у мене досить багато часу, тому я користуюся механічними олівцями. Далі хочу вам розповісти про гумку. Ви маєте розуміти, яка гумка є якісною, щоб вона просто не роз'ялозювала ваш графіт та не псувала папір. Я раджу, як, мабуть, і всі, просто найпопулярнішу гумку – це кохіноровський слоник. Але основний лайфхак – це те, що вам потрібно обрізати гумку по діагоналі, і тим самим ви маєте ось такі гострі кутики, які можуть обробляти вашу роботу. Також я знайшла класну гумку, це кохіноровський олівець, гумка. Але основний мінус тут у тому, що при великому натиску вона просто починає не слухатися, тому не потрібно її точити досить великою. Звісно ж, всім відома клячка. Дуже довгий час я неправильно користувалася нею. Я брала її у повній мірі, але вже дізналася, що потрібно брати лише по шматочках. Хто не знає, що таке клячка, клячка – це така гумка, вона виглядає як пластилін, вона також мнеться, і ви можете надавати їй будь-яку форму. І коли ви обробили гумкою якусь частину, ви обов'язково маєте стерти залишки гумки кісточками. Я користуюся кісточками, тому що якщо ви не стрете залишки гумки і почнете працювати графітом, він не буде так лягати і ви зіпсуєте свою роботу. На рахунок лінійки. В академії не дозволено користуватися лінійками, але я махлюю. Тому студенти використовують паперові лінійки, паперові смужки. Викладачі нас у цьому підтримують і навіть радять нам це робити. Тому можете також вирізати або ж складати папір удвоє. Не користуємося ножицями, у нас є канцелярський ніж.
Коли я приїхала, почала все різати ножицями, з мене просто сміялися, тому що ми ріжемо досить великі формати, і ножик краще справляється з цією роботою, ніж ножиці, тому що лише за один мах ми можемо розрізати рівно роботу. Перестаньте користуватися біндерами. Користуйтеся або кнопками, або ж малярною стрічкою. Кнопки мені не подобаються, тому що вони постійно відлітають від дерев'яної дошки і роблять дюрочки. Коли я користуюся малярною стрічкою, я просто знімаю верхній липкий шар. Тому і вам раджу користуватися малярною стрічкою. Так, це все, що я хотіла сьогодні розповісти. Надіюся, ці дрібнички вам допоможуть у вашій роботі. Тому малюйте, готуйтеся, донатьте зе ес у. Слава Україні!